Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як би справжній українець назвав Путіна та показую мемну ситуацію повти, коли ненавидиш Путіна. Я теж його ненавиджу, тому що він вже задовбав з цією війною. Перша фраза.
Путін лох.
Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал, хто, якщо ви згодні, що Путін лох.
Путін впав з ста тисяч поверха.
Друзі, ще ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, якщо ви згодні, що Путін повинен впасти з, ста, з висоти стотисячного поверха. Хоча такого поверха не буває, але якщо він, наприклад, забар... забрався би в небо та впав би, це було дуже круто. Знаєте, друзі, як треба Путіна наказати за те, що він наробив? Як треба покарати, воно дивиться. По-перше, а, потрібно отак його підви... А, й- пови... ну, як вам це сказати, підвісить е, зараз. Ну, треба е, повісити його на таку дуже, дуже е, міцну мотузку. От, і сказати: "Путін лох, наївся блох, сів під мусорку і здох", і пусть він помирає. Напишіть, друзі, в коментарях, чи згодні ви, що Путін повинен впасти з стотисячного поверха. Ну, я згоден, тому що, ну, реально, він вже задовбав. Хоча, знаєте, який максимальний поверх? Ну, дивіться, в Америці є великий небо, небоскреб, який аж, е, с- аж стоповерховий. Тому давайте дивитися далі е, слова, щоб, щоб сказав справжній е, українець, е, щ- е, що Путь, е, як би він назвав Путіна, наприклад.
Путін скажи паляниця.
І тепер дивимося, що він би б сказав.
Полуниця.
Бачите, друзі, щоб, наприклад, йому б сказали наші, е, у, наші хлопці воєнні: "Путін, скажи пол, паляниця", а він скаже пол, е, полуниця або полониця.
Полоница.
Як же я з цього змі... сміюся? Друзі, напишіть в коментарях, чи як ви думаєте, що б сказав Путін, якщо, наприклад, він хотів би пробратися в Запоріжжя, е, в Запоріжжя і його зупинили на блокпості і сказали: скажіть, е, скажи паляниця", він би б сказав полуниця. І сказали: "Все, е, розстрілюємо". От, друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, що було б, якщо, е, в- якщо б я побачив Путіна чи справжній українець. Напишіть в коментарях, чи справжній ви українець чи, чи ні. Те, давайте так, якщо в коментарях напишете погані фрази, але без матів про Путіна, то ви справжній українець. Якщо ви напишете, що Путін топ, то ви з Росії та вам потрібно сісти в тюрму за зраду нашій країні. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, б- сподіваємося, що е, все буде добре та закінчиться війна і вже скоріше здохне цей Путін.